Сьогодні свято в дуже особливої людини, неймовірної.
У людини з великої літери.
Найкращого наставника дітей в життєву дорогу.
Геніальної.
Чуйної.
Турботливої.
Креативна.
Добра.
Харизматична.
Доброзичлива та цілеспрямована.
Талановита.
Щиросердечна.
Працьовита і справедлива.
Надзвичайно сильна.
Любляча, ніжна.
Стильна.
Завзята.
Великодушна.
Завбачлива.
Обдаровану.
Розумна.
Щира. Чуйна і турботлива.
Юлія Франківно, ви для мене стали прикладом в житті, адже я продовжую вашу справу.
Вам сьогодні 60, точно 60. Бачачи вас кожен день на роботі такою енергійною, і не скажеш, що стільки літ. Я вітаю вас з ювілеєм. Продовжуйте заряджати нас енергією, теплом, сонячною посмішкою, позитивом.
Хай збудуться всі ваші мрії й бажання. Окрасою серця хай буде кохання. Хай доля здоров'я міцне посилає, а радість ніколи в очах не згасає. Удачі, натхнення, достатку без ліку і щедрого, довгого, мирного віку.
Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Отож, бажаю вам мати достатньо часу, щоб була можливість поспішати повільно. Щасливого сьогодні, радісного, мирного і переможного завтра.
Міцного здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів, добра, Господньої опіки і довгих щасливих років життя.
Бажаю ні на хвилинку не переставати сяяти світлою посмішкою і добротою серця, згадувати минуле з гордістю і радістю, думати про майбутнє з вірою і надією на краще.
Нехай історія вашого життя буде наповнена тільки хорошими моментами.
Бажаю з радістю зустрічати кожен день та отримувати насолоду від повсякдення.
Головне, щоб погода в домі завжди була теплою, затишною і комфортною.
Бажаю насолоджуватись кожною хвилиною свого життя, вірити у свої сили, не переставати мріяти та дивувати.
Невичерпаного резерву ідей, мудрості та колосального успіху у керівництві командою.
Родинного затишку та тепла.
Щоб все задумане збулося.
Щоб вірні друзі завжди були поруч, а близькі люди наповнювали життя любов'ю.
Щоб в цей нелегкий час серце зігрівали любов, доброта, радість, привітні та вдячні усмішки учнів, щирі слова колег.
Дякую від щирого серця за розуміння, за добросердечність, чуйність, щирість, підтримку.
Нехай кожен день приносить нові можливості та приємні сюрпризи.
Здоров'я і щастя, родинного благополуччя, мирного неба. Нехай Господь Бог благословляє вас і веде по життю.
Хай Бог дає вам сили та енергії жити та радіти життю, здоров'я вам та вашій родині.
Усмішки на обличчі, радості в очах, у душі миру, а на серці любові. Ніколи не втрачати віру і завжди таїти світлу надію.
Ювілей – це не просто дата, це здобутки всіх років в житті. Тож нехай їх буде ще багато, хай здійсняться задуми усі.
Нехай Господь береже вас в родинному затишку, міцному здоров'ї та добрі. Господньої опіки вам та вашій сім'ї.
Здоров'я вам, Юліє Франківно, благополуччя, затишку і тепла в домі.
Дякуємо за терпіння, любов і прийняття.
Нехай якнайшвидше закінчиться війна.
І здійсниться все задумане.
Вітаємо!
Бажаємо радості! Міцного здоров'я! Бажаємо перемоги!
Бажаємо щирих посмішок! Бажаємо мирного неба!
Настрою переможного!
Опіки Матері Божої!
Вітаємо!
Бажаємо злагоди і тепла! Будьте щасливою!